Слава Ісусу Христу! Я прочитаю Слово Господнє перед нашою загальною молитвою, яке записано в Євангелії від Луки, 17 розділ з 11 по 19 вірші. Євангелія від Луки, 17 розділ, з 11 по 19 вірші. Ідучи в Єрусалим, він проходив поміж Самарією та Галилеєю. І коли він входив до одного села, зустріли його 10 чоловік прокажених, що зупинилися здалека і голосно кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» І, побачивши їх, він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, то очистились. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога. Він припав лицем до ніг Ісуса, дякуючи йому. То був самарянин. Тоді Ісус сказав: «Чи не 10 очистились? Де ж дев'ять? Чому ж вони не повернулися віддати хвалу Богові, крім цього чужинця?» І сказав йому: «Встань і йди. Віра твоя спасла тебе». Дорогі брати і сестри, ми вдячні нашому Господу за слово, яке Господь залишив для нас. Тому що коли ми збираємося, ми збираємося вокруг Слова Господнього. В центрі нашого життя, в центрі нашого служіння, поклоніння, зібрання завжди є Слово Господнє, на якому ми основуємо і своє життя, і хождення перед нашим Господом, тому що ми розуміємо, що в центрі є Слово нашого життя, а в центрі Слова Божого є Ісус Христос, наш Господь і наш Спаситель, про якого ми сьогодні прочитали. Ісус Христос, який прийшов у цей світ, маючи божественну природу, будучи одночасно, коли Він знаходився на землі, Він був і Богом, і людиною. Він проявляв ці чудеса, маючи владу. Чому? Тому що Він мав божественну природу. Він був Богом. Ми читаємо в Євангеліях багато різних дій Ісуса Христа, які звершувалися через Його силу і владу, сверхъестественні дії, чудеса, які робив Ісус Христос. Освобождення, воскрешав із мертвих, зцілював від різних хвороб. І от бачимо, що Ця подія, яку ми з вами прочитали, вона нам описує про те, що Ісус Христос має владу для зцілення фізичних хвороб. Не було таких хвороб, щоб Ісусу Христу було не під владу, не під силу їх зцілити. Тому і прочитавши цей уривок із Євангелія від Луки, він вчить нас, що людина, яка отримала це уздоровлення, вона повинна бути вдячна Господу. Тому Господу під силу, іншими словами, Господу під силу зцілити саму страшну і смертельну хворобу, і людина, яка отримала зцілення, по-особливому повинна бути вдячна Богу. І вертаючися до цієї події, до цієї історії, ми бачимо, що ці люди, які були хворі, вони були хворі на таку хворобу, як проказа. Проказа — це була важка хвороба. Тіло покривалося такими п'ятнами, струпами. Вона могла бути різна форма була прокази, але вона була важка хвороба. Вона була важка і невиліковна хвороба, і люди, вони повинні бути в ізоляції. По-перше, для таких людей було тяжко, що сама хвороба, вона приносила їм ті страждання, ту боль, і від неї не можна було фактично позбавитися. А по-друге, для них іще було і душевно тяжко, що вони повинні жити десь на стороні, в ізоляції від інших людей, тому що вона була хвороба, від якої можна було заражатися. І тому ми бачимо, що це була важка хвороба. Була хвороба важка, нелегка, але люди зцілювалися. Ми читаємо і в Старому Завіті, що люди зцілювалися від цієї хвороби, могли зцілюватися, а також у Новому Завіті могли зцілюватися. І зцілювалися не якимись такими медичними чи народними методами, хоча були і такі якісь хвороби, що і таким способом на той час, коли порівняно із нинішнім часом медицина зовсім була інакша, не розвинута, як в сьогоднішній час, але люди також були лікарі, які Зцілювали. Але про такі хвороби ми не читаємо, як хвороба проказа, щоб так легко люди могли ісцілитися такими якимись народними медичними способами. Коли ми читаємо, що люди зцілялися, то їх ісціляв, як зазвичай ісцілялися через Божу силу. Господь їх ісцілював. Маріам, яка була також прокажена, Господь ісцілив її, Мойсей помолився. Нееман теж Господь ісцілив, Йова Господь ісцілив. В Новому Завіті ми читаємо, що Ісус Христос зцілював від цієї хвороби. І тому Господь, Він має владу, Він має силу. Наш Господь Ісус Христос, ми бачимо, що Він ісцілив, і Він ісцілив, навіть не прикасався до них, до цих 10 прокажених. Він сказав їм: «Ідіть, покажіться священнику», тому що хто по закону, в Старому Завіті ми читаємо, хто отримав зцілення від цієї хвороби, вони повинні йти показатися священнику. І там декілька таких було етапів для того, щоб священник міг оцінити ту людину, чи вона дійсно зцілилася повністю, і вона може тепер вже вважатися чистою і знаходитися разом між народом. І бачимо, що це сталося із цими 10 людьми. Вони йшли і вже по дорозі очистилися. Господь має владу і силу ісціляти. Як я вже сказав, для Бога немає ніякого, нічого, що би Господь не під силу, навіть самі можуть бути важкі хвороби, смертельні хвороби. Господь може зцілити своїм словом. І після того, як вони зцілилися, ми бачимо про те, що один із них вертається. Один із них вертається, і це був самарянин, і про нього сказано, що він був чужинець. Самаряни, хто такі самаряни? Самаряни, вони жили в Ізраїлі, і це були язичники, змішані з євреями. Вони були змішані з євреями, і часто їх євреї, народ ізраїльський недолюблював, тому що вони, язичники, мали свої теж свої традиції язичські, своїх богу, воно преподносилося, вносилося і до ізраїльтян. І от ця така перемішка, вона не мала того настоящого, вони якби з одної сторони і поклонялися живому Богу ізраїльському, але мали і свої такі ще язичські, які залишалися. І от ця перемішка, вона не була по-настоящому, по-справжньому угодна Богу у поклонінні.
Але бачимо про те, що ті, які не були із язичнику, ті дев'ять, вони отримали зцілення і вони забыли про те, що вони зосередоточилися на собі, з радості, на своїх емоціях, що вони вже здорові, а про Бога забули, про те, що повинно подякувати Богу, повинно вернутися до Христа і прославити Його за те, що Він зробив у їхньому житті. Один лише вертається, і то про нього сказано, що він ішов і повернувся. Повернувся, про нього сказано, що один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога. Тоді Ісус сказав, він припав лицем до ніг Ісуса, дякуючи йому, то був самарянин. Тоді Ісус сказав: «Чи не 10 очистилось? Де ж дев'ять?» Ми бачимо на прикладі цієї людини, самарянин, він мав вдячне серце. Він мав вдячне серце за те, що Господь зробив із ним, що зробив Господь із його тілом. Він дарував йому уздоровлення. І роздумуючи над цією подією, над цією історією, я би хотів, щоб, може, хтось думає про те, що сьогодні тема буде про те, що як Господь зцілює фізично, яку Він має силу, яку Він має владу. І дійсно Господь, Він зцілює, Він може зцілювати як в той час, і в сьогоднішній час може виліковувати, і не раз ми можемо чути свідчення від інших, і на своєму власному житті ми могли бачити, пережити це, що Ісус Христос зцілює. Бог зцілює від різних хвороб. Бог може зцілювати і в сьогоднішній час від невиліковних хвороб. Тобто для Бога немає, як і в той час, і в сьогоднішній час, якихось обмежень, щоб людину зцілити, зцілити фізично. Але я би сьогодні хотів, продовжуючи цю тему і беручи в основу цю історію і цю подію, підійти до більш серйознішої хвороби, духовної хвороби, не фізичної хвороби, до духовної прокази, яка називається гріх. Це намного май страшне і май ужасне, чим проказа, про яку ми з вами прочитали, або інші, які бувають хвороби в наш час, вони страшні тим, що вони можуть принести вред фізичному тілові.
І людина, якщо Господь її зцілить, уздоровить її, може вилікувати, все ж таки прийдеться із тим фізичним тілом рано чи пізно теж розстатися. І тому, коли ми говоримо про духовну хворобу, духовну проказу і гріх, яка називається гріхом, вона набагато май серйозніша. І людина повинна молити Бога, щоб Господь дарував для неї уздоровлення для її душі, для її духа. І ця хвороба, хвороба гріха, вона дуже важка. Проказа, вона була важка хвороба. Але гріх, духовна проказа, вона набагато май сильніше вона проявляє свої такі дії тяжкі, аніж якісь фізичні хвороби. Це ми можемо дивитися і розуміємо це, що твориться в світі, війни, різні насильства. Це все говорить про тяжесть гріха. Про тяжесть гріха. І не лише якісь великі гріхи, і навіть мелочні гріхи, які ми наблюдаємо в нашому житті і кожен день з ними боремося, це нам свідчить про тяжесть гріха, наскільки духовна ця проказа, вона є страшною і великою. І це є смертельна хвороба. Це є смертельна хвороба, духовна проказа, вона смертельна не просто для <clears throat> фізичного тіла, вона смертельна для душі. Вона смертельна для тих людей, які не розкаються в своїх гріхах, вони потрапляють у ад, у вічне мучення, тому що вони не зцілилися від цієї духовної хвороби. Але ця смертельна хвороба, вона також передається. Від неї заражаються люди. Про неї сказано, що гріх – це є та хвороба, яка із самого початку, коли людина появляється у цьому світі, вона вже рождається із цю хворобу, хворобу гріха. Але Господу як під силу було зцілювати фізичну хворобу, так само і під силу зцілювати духовну хворобу, яка називається гріх. І це зцілення називається відродження. Це є нова природа, коли людина очищується через покаяння, через покаяння вона очищується від гріха. Вона не стає безгрішна, але вона очищується кров'ю Ісуса Христа у покаянні, і Дух Святий відроджує її, і людина отримує нову природу. Це є та чистота, яку людина отримала від Господа під час зцілення. Тому що проказа фізична, вона свідчила, коли людина зцілиться, вона очистилася, її тіло стало чисте.
від хвороби. Так само і через відродження, через навернення, через духовне уздоровлення людина також очищається від гріха. І це є благословіння. Як благословіння було для тих людей і радість знаходитися уже у тому зціленому стані від хвороби, так і для тих людей, які отримали нову природу і відродження, вони бачать, що вони мають ту чистоту від Бога, чистоту від гріха. І вони радіють, вони прославляють Бога. Прославляють Бога, тобто віддають Йому подяку за те, що Господь зробив. Але це завжди ми дякуємо, дорогі брати і сестри, що Господь зцілив нас від цієї духовної прокази. Чи не забуваємо ми згадувати і дякувати, що Господь дарував нам це духовне уздоровлення? Чи згадуємо ми той день і ту мить зцілення від гріха? Ми повинні завжди задумуватися над тим. Як Господь відродив мене і дарував мені нову природу, це є благословення, то те згадування, які ми постійно маємо обновляти в нашому разумі, в нашій пам'яті, щоб бути вдячними Господу, від чого Господь нас звільнив, від чого Господь нас спас і зцілив. І чи ми не уподобляємося тим дев'ятьом ізраїльтянам, які отримали зцілення, вони стали щасливими, довольними і забыли віддати подяку Господу. Коли ми отримуємо духовне зцілення, звичайно, що в той час, у день покаяння нашого, ми дякуємо Богу, що Господь нас зцілив. Проходить деякий час іще там місяць, тиждень, ми згадуємо цей момент в нашому житті благословений, і ми дякуємо Богу. Але коли проходять місяці, роки, чи не забуваємо ми дякувати Богу, як ми спочатку дякували нашому Господу? Всі ми пам'ятаємо, я думаю, свій день народження. Я думаю, що тут немає нікого, ну, окрім самих менших, які ще навіть не розуміють, що таке день народження. Але для тих, хто розуміє, то якщо би спитав, чи пам'ятаєте ви свій день народження, якого року ви народилися, якого місяця, якого числа, ну, це би смішно було, щоб хтось із нас не пам'ятав. Але якщо б я запитав, чи пам'ятаєте ви свій день народження духовного, той день, коли ви покаялися, коли приймалося хрещення, ну, та треба було би ся здогадати, подумати.
Особливо, якщо то говориться про число, яке то було число, вже багато майже хто не пам'ятає. І ще рік можна згадати. Але це є дуже важливо. Це є дуже важливо пам'ятати цей день свого духовного народження. Це є дуже важливо. І може хтось подумати собі, а чому так важливо це згадувати? Чому це так важливо іменно цей день або число згадувати, коли я покаявся чи приймав хрещення? Не суть не в дні або в числові, а суть у самій події, у тому, що сталося в той момент зі мною, у тому зціленні. От коли людина згадує, вона постійно згадує цей благословенний момент і дякує Богу, тоді вона якби автоматично буде й пам'ятати, і коли, в якому то було році, в якому то було місяці, і в якому то даже було дні, тобто якого то було числа. Тому, дорогі брати і сестри, нехай Господь благословить нас у цьому. Нехай Господь благословить нас пам'ятати це благословіння духовне, яке Господь зробив, звершив у нашому житті. На прикладі цих зцілених ми беремо, учимося, беремо для себе урок. Беремо для себе урок, щоб, отримавши це уздоровлення, ми повинні завжди віддавати хвалу і подяку нашому Господу. Господь, ми бачимо, Він зцілював в той час, Він може зцілювати в сьогоднішній час. І ми повинні дякувати за фізичне зцілення, яке Господь посилає для нас. Але особливо ми повинні дякувати за духовне зцілення. Тому зараз ми будемо молитися, я би хотів нас закликати саме більше подяк віддати нашому Господу за те, що Господь зробив у нашому житті, зцілив нас від духовної прокази, прокази гріха. Йому най буде вічна слава. Амінь. Помолимося.